Сьогодні ми злетіли в Tool Tower Defense, і як ви бачите, ми сьогодні стоїмо біля Ohio мода. Так, і сьогодні в мене дуже буде складна місія пройти цей найгірший режим в світі для мене. Тому що я жодного разу його ніколи не проходив, ніколи, реально. Бо мені ніколи не фартить з фермами там всякими. Опа, Клауер сюди. Так, недорого. Опа, Купід. Купід нормик. Можемо ставити, він соткою. Так, спайдер фігня. Фігня. О, вау. Upgradable Titan Clockman, це ultimate, вау. Так, це хто? Мейс, нам не треба такого. Так, це що? Чи Jetpack Мейс? Ніфіга собі. Так, це нам не треба. О, прикол. Так, давайте. Опа, хот-дог якийсь. Дорого. А, дорого. О, ого, Дементус. Дементус там декілька тисяч коштує, але в мене, ну, ви розумієте, нема стільки грошей. Корупти також не вистачає. Це хто? Не знаю, це хтось. Опа, хто це? А, це оця фігня. Окей. Опа. Laser gun. Всяка отака лабуда. Але в мене ще немає жодної ферми. Як ви бачили, в мене ще нема жодної ферми. О, Guardian. Блін. А це хто? Ага, не знаю хто. І не дізнаємося. Так. Ельф. О, шеф. Блін. Він же ж 200 коштує, ні? Так, це не треба, це не треба. Гліча. Гліч, походу, 500 коштує. Так, Large Fan можемо поставити. Оце нормальна штука. Оце норм. Демеджа багато буде. Так, фігня, фігня. Давайте. Опа. Оце щось прикольне. Так, що це таке? Так, оце якась фігня. О, прикол. Прикол. О, pumpkin ферма. Фуф, перша ферма сюди, let's go. В нас є ферма, кінти, фанмен дефе. Фанменчик дефе, тому давайте шукати наступну. Ага, інженер, ельф, камера, так, гелікоптер. Так. О, ага. Фігня якась. Продаємо. Ага. Lucky, це, звісно, все добре. Оце давайте поставимо. Ні, ну теж дуже мало демеджа. Так, нема, нема. Так, давайте вкачаємо ферму. Хоча б. О, мікрохвильовка, бем. Ага, оце прикольно. Він, мені здається, 750 коштує. Тому давайте нафармимо. І от отут бахнем. Отут, я думаю, буде ідеально він стояти. Тому давайте. Давайте до 1000 нафармим. Бо мені здається, він там дорого коштує. Давайте, кінти. Побажайте мені вдачі в коментарях. Так, 900.
Ні, він дорожче. У. Ага, не вліз. Опа, інженер. Інженер — це добра штука, давайте поставимо. О, ще один клавер. Другий шанс, кінти. У мене другий шанс. Давайте 2000 фармим. Фармим 2000. Я думаю, що 2000 мені просто. Та, він, напевно, 177 коштує. Та, скоріше за все, та, бо тільки Лепрекон коштував 777. Так, давайте. А, мені ж може він не поставитись, скоріш за все, він і не поставиться, кінти. Так. Сюди, let's go, я вгадав, 177. Б, в мене перший титан. В мене перший титан. Він буде мощний. О, це буде мощна штука. Так, давайте тепер інженер дефать. О, це ж прокачаний інженер, до речі. Це огляд не нового інженера. Кінти, він дуже дивно виглядає. Подивіться на нього. Де? Бем. Ага, в нього хоч якась пушечка з'явилась. Норм. Це вже нормас. Ні, ну клавер тут ідеал. Так, давайте шукати щось інше. Опа, діджейчик. Діджейчик, давайте його тут бахнем. Бем, діджей. Сюди, діджей буст. Так, Shadow. Ага, на Shadow мені не вистачило. Це нам не треба. Опа, чука. Дрімен, але він 5 тисяч коштує. Я думаю, ми не нафармимо. Та 5 тисяч. 100% ні. Ні, ну можливо, колись. Але, блін, він нубський. Він нубський чел. Отут він влізе, ну давайте спробуємо нафармить стільки та так багато грошей фармить, в мене ще нема. Так. Він дуже дорого коштує. У мене тільки, типу, половина, напевно, плюс-мінус. Але давайте 5 тисяч і я буду ставити. 5 тисяч я спробую його поставити. Якщо він не поставиться, я буду просто плакати. Ага, ви побачили? Мені по 200 приходить від одного Pumpkin ферма. 200. Чи мій clock, оцей, як він то називається? Клавер зараз виробиться. Ні, ну в мене зараз гіперпроблеми. В мене реально гіперпроблеми. Проблеми прям гіперні. Це дуже погано, кінти, це дуже погано. Мені дуже потрібен цей довбаний ультимейт. Ви не уявляєте, наскільки він мені потрібен. Так, а тепер він тут не ставиться. Отут зато ставиться. Отут він поставиться. Під діджейчика, під діджейчика, кінти. Він тут під діджейчика залізе. Це добре. Кінти, оце добре. Так, в мене майже 5 тисяч, майже 5 тисяч, кінти. Ще трошки. І буде в нас стояти ультимейт, я так думаю. Я сподіваюсь на це, що він 5 тисяч.
Так. Бем, сюди, я вгадав. Кінти, я вгадав. І він, походу, 4 коштує. Але давайте вкачаємо. Ага. Проблема. 40 тисяч. Проблема в 40 тисячах, в мене 20 тисяч демеджів. Давайте шукати щось мощне. Не мощне, не мощне. А, не мощне. Не мощне, знову ж таки. О, це фігня. Опа, ще один інженер. Поїхали ставить. Так, поставили, вкачали. Давайте ще оцього і цього вкачали. Так, по 8 тисяч ідуть штуки. О, так, шеф. Я шефа тільки що провтикав. І цього провтикав. І ще одного шефа провтикав. Бем. Ага, в мене спайдер. Блін. Це ГГ. Фуф, оцей очил задефав. Добре, що я не купував, у нього радіус мінімум. Так, треба вимикати автоскіп і прокачувати нашого цього клавера. Клавера треба прокачувати. І цього треба прокачувати. А-а-а. Кінти. Хто знає реально, як проходить цей режим, пишіть в коментарях. Так, Астроган. Бем, в 3000, ой, 1100 в секунду, норм. Хоч якийсь damage, хоча б якийсь. Допоміжний damage. Опа, презент. Бемк. Презент нормас. Презент це добре. Так, оце. О. О, що це таке? Ага, поняв, що це. Ага, провтикав, провтикав. Так, Large Fireworker. Оце нам фігню. Фігня якась. Блін, не везе ще. А ще не везе. Так. Окей, кінти. В мене є ідея дуже така дивна. Ох ти йо. Ух ти йо, кінти. ГГ. А оце ГГ. Бам! Ми залетіли в ГГ. Можливо, нам повезе більше в наступний раз. Можливо, я буду не провтикувати тепер інженерів. Бо інженери це нормальна штука. Так, одразу. Одразу знаходимо якогось нормального юніта. І просто тикаємо, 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 тикаємо. Угу. У мене плюс-мінус є шанси. Я сподіваюся, що вони є. Так, дивіться. Коли я нажимаю на грінлазера, то мені випадають титани. Коли я нажимаю на титанів, мені випадає. Ага, ні. Кінти в мене. Я зламав. Я все зламав. Свої ідеї я просто зламав. Так. Large Gun. Навіть на нього не вистачило. І шотгана не вистачило. На це, на це. Так, Сайнстер. Опа, сюди, ферма. Фермочка. Так, скільки коштує? 300. Окей, поки що дефен. Ууу, Ultimate Clockman. Класно, але дорого. Класно, але дорого. Так, медик. Медика давайте отут тулить.
Так, skip. Ага, я провтикав його. О, діджей. Дорого. Фігня. Фігня. Блін, знову цей ultimate довбаний. Так. А є нормальні? А, юніти, які можуть дефать. Окрім отаких. Опа, клавер був. О-хо-хо-хо-хо. Так. Це нема. Опа, блін. О, оце топ. Оце нормас. Оце поки що нормас. Думаю, нормас. Але треба скіпати і шукати йому допомогу. Опа. Блін, опа, оце добре. Оце реально добре. Оце дуже добре, що я його знайшов, це гіпер класно. Все. Бемк. Добре, що я хоч на старих. Опа, бічбольчик. Але дорого, 3000 дорого. Corrupted не знаю, скільки коштує. А, така фігня не потрібна. Угу. Джетпаки всякі. Так, можемо скіпнуть. Можемо скіпати і шукати ферму. Можемо шукати ферму, кенти. Опа, сюди Санта. Повезло. Оце мені везе. Оце мені сьогодні везе, кенти. Опа. А, наш Купід. Наш любимий Купід. Купідончик. Норм. Бемк. Так. Все, він повинен дефать. Опа, це що таке? А, стрімер. Не знаю, скільки коштує, але ми його продали. О, прикольно, волейбол. Ніфіга собі, сіки. Сіки нових юнітів, кенти. Я ще не в темі, та зараз. Ого, токсик. Чи токсик? А давно цей юніт тут? Вау. Так, я ж скіпнув, ні? Так, skip. Так, найдешевший юніт. Давайте у цього. А, оцього, тепер оцього будемо. Так. Опа, хіллера поставив. Це що таке? А Браун, не фігня. О, це прикольна штука. А, Spider Toilet. Але вони всі так виглядають стрьомно. Тому я б не хотів би собі мати такого на базі. Опа. Опа, оце прикольно. Оце теж прикольно. Це типу як це його. Бем, вкачали. О, до речі, треба сан прокачувати. Кенти, я забув, що треба сан прокачувати. Опа, діджейчик. А, діджей 200. Діджей 200. Зараз буде прокачечка. Так, бем, поставили. Ага. Так. Фанц. Опа. Ага, це серфер. Поняли. Оце ми поняли. Так, ставимо, шукаємо нового нормального юніта. Так. А давайте бар'єрчика поставимо сюди. БМ, хоча б щось буде доп damage. Хоча б буде доп damage. Так, поставили бар'єра. О, медик. Медика треба ставити біля буста. Думаю, сюди. Думаю, десь сюди, він 300 коштує. Так, зараз всіх повиносимо. Зараз. Мінус один і став медика. Бам. Все, в нас є медик. У нас є медик, кенти. Це добре. У нас добре. В нас все добре, кенти.
А головне так думати. Так. Ага. Опа, оце класно. Він 500. Він 500. Збираємо 500, щоб продати оцього діджейчика. Так. Фух, сподіваюся, я вгадаю з цінами, що він 500 цих. Ні, він 300 коштує, бем. Все. Все, все, все. Так, опа. Титан Кактус Мен. Титан Кактус Мен. Так. Цікаво. Як думаєте, стільки коштує поставити Титан Кактус Мена? Хто знає, будь ласка, будь ласочка, напишіть в коментарях зараз же. Так, ну я думаю, десь тисячі 3. Ах ти йо, у мене Астро Титан. Опа, хоча б це поставили. І що? Куда он 30? Що? Що я поставив за мільйон грошей? Що це таке? Що? Що воно таке? Я хто зна. Блін, намахали мене. Так, Клокмен дорого. Опа. Це що? А, це фанмен, блін. Мені фанмен не дуже треба. Бо в мене Астро, блін, іде. У мене, блін, Астро, Тойлет іде. Ви розумієте, що це таке? Астро Тойлет. Він же ж мені зламає базу. З одної тички. І ультимейт не поставився, і Дементус не поставився. Та хоч хтось поставте вже. От би мені. Я знаю, кого мені треба. Мені треба дуже легендарку, ту, яка зносить дуже багато. Дуже багато. Поняли, про кого я? Як він там називається? Титан Фейерверкер не поставився. Цей чел не поставився. Мінус база. Ну давайте ще раз. Кінти полетіли ще раз. Що я вам хочу сказати? Блін, в мене було дві ферми. Дві ферми. І я не зміг це зробити. Як так? Чому? Як? Я не розумію. Я не розумію цих приколів. Так. Турки всякі, турки. Так, давайте. Ні, турки не поставився. О, фігня якась. Так, хілер, до речі, нормальна штука. Опа, катана. Одна секунда. О, о, вау, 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 вау. Шо? Кінта. Кенти. Дуже дивно. Дуже реально дивно. Дивно і гіпердивно.
А, так. А, окей, шкода, що не показує, скільки воно коштує, щоб її поставити. Ні, ну, блін, кінти. Кінти. 200. 200. Сюди. Сюди, кінти. А що це таке? 200. Да. Да, це дуже дивно, можливо, вони будуть типу таранитись. А скільки тут базі? 300. І тут 300. Кінти, в мене, походу, геніальна ідея. Це геніально. Блін, якщо це так, якщо воно синхронізується. Так, воно синхронізується. Це дуже добре. Це гіпер, гіпер добре. Ви не уявляєте, наскільки це, блін, добре, що воно є таке. Так, хайпер навіть знайшов. Навіть хайпера знайшов. А в мене нема ферм. В мене, блін, нема ферм. Але шотганчик ще поставили. Оу, блін. Погано все. У нас все дуже погано. Треба вимикати автоскіп і шукати челів, які б'ють пірсингом. Пірсинг. Пірсинг або дуже добре. Оу, є. У, ферма за 500, ферма за 500, кінти. Скіп. Ферма коштує 500 штук. Вона там багато дає. Не знаю, скільки там, забув. Блін, ферма. Я знайшов першу свою ферму. А, ще й базу собі прокачую. А, да, топово. Так, мені дуже треба ця ферма. Вона мені гіпер потрібна і бажано її ось сюди затикнути. Щоб вона все розбивала. Так, скіп. Скіпаємо. 410. 410. Трошечки. Трошки, але по два дуже мало. По два дуже мало. О, це мощно. Ні, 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 ні. Не проходь, не проходь туди. Окей, кінти, я буду її тут ставити. Бем, все поставив. Вона 500 коштує. Так, я вгадав. Я вгадав, кінти. Я всіх розіб'ю, я всіх розіб'ю. Так, скільки? Скільки прокачка? Мало. О, не вистачає грошей. Бем, вкачали. Вкачали 500 демеджа. Так. А, фігня, фігня, фігня. Ні, фігня. О, дрон. А, дрон. А, 300 коштує. Так, окей. Бем. Будемо жерти його потихеньку. Будемо його пожирати. Да. Де не де. Так, бем.
Два рази вдарили. Ага, блін. У мене зараз була така гарна штука. Так, бем, бем, бем. Угу. Блін, дуже треба зараз якусь штуку. Дуже треба. На, мінус! Сюди. А ви казали, що ці штуки ще безкорисні. Покажіть їм це відео і скажіть: "Ви нуби". Скажіть реально їм в обличчя: "Ви нуби". І вони зрозуміють, що вони реально нуби. Так. Фух. Але, блін, а 7500 іде. Так, бем, поставили. Поставив ще один. Але мені не вистачить. Кінти, мені не вистачить все одно. Так, навіть мівінг. О, це класно. Якщо б вона дуже дешево коштувала ще. І оцей вот кактус. А ні, це не кактус, як він там називається? Пофіг. Титан. О, ще одна база. Сюди. Ага, дві бази не можна. Дві бази не можна. Так, бем. Все, кінти, ми провтикали. Кінти, опа, сюди. Let's go. Все, в нас є шанси. Уф. Фух, так, тут треба наставляти базу. Тут треба наставляти юнитів. Фу-фу-фу-фу-фу. Живем, живем. Кінти, живем. Так, не. Зараз, опа. 777 треба. 777 і все. 777. Бем. Вкачав. Поставив. Тепер буде стантайм, коли. Так, бем. Стантайм. Хай довбить. Хай він довбить їх. Так, а поки можемо шукати норм юнітів. А, так, бем, в Турції ще поставили. Так, хуф, фу, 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 фу. Так, це дорого. Бем. Поставили оцю штуку. Він буде їх виносити. Будемо потихеньку виносити. А, так, отут кулдаун хай буде. Так, Сіністер. Сіністер 1000, так коштує. Так, зараз буде Сіністер. Кінти, зараз буде Сіністер. Сюди в мене зараз 158 тойлетів. А, ого. Мощненько. Мощненько, так. Де влазить Сіністер, бем? Він не вліз. Бо він дорожче коштує. Кінтафаріки, що це таке? Що це таке було? Так, Титан Бічбол, 3000. Збираємо. Кінти, це виклик. Це реально на виклик, ми його будемо тут тулить. У мене зараз 1800 є. Ми його тут будемо тулить. Отак якось. Під цим.
Фух, 128 секунд. Треба витримати 128 секунд і не відкиснуть. Так. Бачу, що там проходить дуже мощний чел, а в мене нема стантайму. Але я думаю, що ми його винесемо. Я думаю, що ми його винесемо. Дивіться. Ні. Він просто пролетів, кінти. Він просто взяв і улетів. Так, виживемо ми чи ні? Бем. Постав. Ні, він дорожче коштує, кінти. Так, бем, бем, бем. Все, базу в. Ого! Ого! Він, походу, демеджить буде. База буде демеджить, норм. Так. Фірверкер, ні. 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 Та хоч якийсь титан. Що ви всі такі дорогі? О. Так. Мінус. Ага. Ну, ГГ. Ага, ГГ. Щоб ви розуміли, коротше, це ГГ. Це називається ГГ в базі. Дирка в базі. Бам, ага. Нема знов грошей. У мене нема стільки грошей. Так, хілер. Не можна. Це не можна. А, в мене по full юніти. А я тикаю дуже класні юніти. Так, втикнули. Це якась фігня, хай дефає базу. Так, бем-бем. Хай демеджить. Хай демеджить, кінти фаріки. Так, бем. 12 тисяч. 12 тисяч всього. Так, skip. Бем. Не можна. Ну, це ГГ. Це ГГ. Ага. Кенти це ГГ. Ну, кенти. Коротше, як вам і казав, я не можу пройти цей режим, тому дякую за перегляд. Ставте лайк, пишіть коментар бажано від 8 слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відролика. А, і до речі, кенти. Найкраще майже не забув. А, так, ну, коротше, я розіграю Олдгодліка Сігнутого. Треба всього-навсього отримати 1000 підписників. А, так, бем-бем. Так, що тут? Бумк, бумк і бумк. Все. Це не вистачає, а от три кейси можна і прикупити. Все, зараз будемо відкривати. А давайте ще три кейси. А давайте ще три кейси. Бем. У мене нема. А, та, в мене нема стільки. А, ну в мене і не було б так стільки. А, окей, кінти, відкриваємо. Так, бем. А, на квіп. Так, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. О, прикольно. Прикольно випала Лего. Прикольно. Так, бем. Кидаємо ще. Угу. Так, це якась фігня буде, я думаю. Бо дуже швидко, та. Epic. Кидаємо ще одну. Ага. Що ж нам випадає?
Бам, бам. Ну давайте, давайте, давайте. Хочу собі нормального. О, в мене хтось випав. Ага, ні, мені ніхто не випав. О, мені міфік випав сюди. Let's go. 13 920 демеджа. Ну, таке собі. Якщо чесно, ну таке. Ну таке, але можливо мені зараз ще одного вдасться відкрити кейс. Так, бем. Ще одного подаємо. І відкриваємо ще один кейс. Так, прям туди закидуємо в базу. Чпуньк. Так, тут десь 100 тисяч демеджа, тут 13. Мені епік випав. Тому, кенти, дякую за перегляд ще раз. І дякую, що ви дивитесь мене. Дякую.